Дякую, друже. Гарного дня. Пішло, я запізнююсь, як завжди.
Гарного
Боже, обережно там. Знімай каску. Автобуси везуть дітей з різних селищ, містечок в колеж. Бо коледжі вони далеко не в кожному місці є. Тобто середня школа. Bonjour! Привіт всім! Вибачте, одразу не привіталася, забігалась, як то кажуть. Вже зараз без п'яти десять, я вже в двох будинках відпрацювала. Ще два попереду, а тоді вже перерва доволі велика буде. Побуду вдома з дітьми. Сьогодні середа, вони тільки до обіду в школі. Як завжди, насичений день. Погода така, що постійно зривається на дощ. Я доволі легко одяглася. Зараз десь 11 градусів тепла. А ще в мене сьогодні зигзагоподібний маршрут, доволі великі відстані. І треба їздити. Ну, буквально перший будинок в мене був там, де я повертаюсь зараз знову. 2 кілометри з'їздила і тепер повертаюсь. І потім ще. Так що зі спортом в мене, з кардіовправами в мене все гаразд. Принаймні сьогодні. Це вже автобуси їдуть в колеж забирати. Знову ж таки, тому що до 11-ї. А я вже відпрацювала 3 будинки. І ще одна годинка.
Au revoir. Au revoir. Bonne journée. Oui. Et à la semaine prochaine.
À mercredi.
Lundi. Lundi.
Ah, lundi. Je me trompe.
Oui.
Merci.
Au revoir.
Швидко поїхали.
Але. Іде дощ. Проходь. Зараз, звичайно, я розумію, що це здається, але здається, що щодень погані новини і якось так все песимістично і сіро виглядає для мене. Виключно так само, як і погода. Сьогодні мені написала моя подруга дитинства, шкільна подруга, найкраща подруга у школі, і сказала, що в неї діагностували рак грудей. Друга стадія агресивна. Я так розумію, що дуже швидко розвивається пухлина, і їй, ну, попереду в неї дуже важке, серйозне лікування з ампутацією і з усіма іншими наслідками. До того ж, кілька місяців тому вона розлучилася зі своїм чоловіком, з яким була з студентських років, буквально з першого курсу університету. І ось вони прожили разом майже 20 років. Трохи не вистачило їм до дня весілля 20 років разом прожити. І моїй подрузі буде 42. Через 3 дні їй виповнюється 42, двоє дітей, старшій дочці 20 і молодшій всього 6. Дуже важко це все <clears throat> приймати, але я впевнена, що в неї все вийде, вона подолає, вона зможе, вона впорається. Врешті, хоча життя теж підкидало їй постійно випробування важкі, складні, так, і ось останній рік в неї, мабуть, найважчий в її житті. Я не уявляю, через що вона все це проходить. І ось те, що вона мені написала, що переживає за малу, бо ще невідомо, як будуть наслідки розлучення для малої дівчинки, шестирічної дочки. А тут ще мама їй, як вона пише, а тут я її ще підвела ось так.
Я, звичайно, написала якісь, мабуть, примітивні слова підтримки, бо я абсолютно не знаю, як я ще можу підтримати, що саме треба говорити, щоб не нашкодити. Запропонувала, звичайно, їй свою допомогу будь-яку, якої вона потребує. Вона ж каже просто, що зараз їй треба зібратися з думками, з силами і виграти цей бій, так, з цією хворобою. Ось такі в мене новини. Є знову про що рефлексувати, про що думати і вчергове розуміти, наскільки життя крихке, благополуччя крихке і як треба цінувати те, що маєш щодня. Я вже пообідала, зараз швиденько ще раз в бюро зайду, бо написала, що на завтра на ранок мені треба взяти ключі від будинку жінки, якій 99 років, о 8 ранку, щоб я могла відчинити самостійно будинок. Ось двоє старших, Миколай і Семен, поїхали перший раз на баскетбол в колеж. А на другу годину мають скоро вже повертатися. І потім ще на шосту в них буде урок французької. А ще а перед цим у Миколая була музика. Так що таке дуже насичений в них день додаткових занять. Я вже трошки утеплилася. Мені, до речі, ця куртка дісталася у спадок від українки Ольги, яка в Іспанію поїхала. Не захотіла. Ну, я розумію, в них там в Аліканте плюс 20 досі і тепле море. <laughs> А мені курточка, Оля, мені курточка твоя дуже підійшла. Вона мене гріє і душу, і тіло. А в нас 10 градусів тепла, а передбачалося 11. Так, що характерно, вони мені скоротили час, просто не на заміну, а скоротили і людям, в тому числі, час мого перебування у них, заради того, щоб скоротити мені години роботи. Як пояснюють в бюро, що я забагато працюю, треба працювати менше. Ось, що це занадто. Власне, і бенефіціарам моїм, коли вони запитують, що сталося, чому менше годин, кажуть, ну так, ну, тому що в Гульбану забагато годин, Занадто багато, тому вона буде працювати менше. І у вас в тому числі. Тобто їм не пропонують заміну, а в тих, в кого було по 2 години, вони їм зробили по 1 годині. Власне, як зараз, в мене була перерва аж 3 години, тому що я мала б, як раніше, 2 години працювати, але буду лише одну. Ось на третю їду до своєї курильниці. А після того в мене буде фізіотерапія, буду вести мадам Франсуаз. Саме тому я, власне, і беру машину зараз після обіду. Ось так само історія з моїми неканадцями, яких мені повернули. Сьогодні написала знову мені в месенджер Фейсбуку. Просто ось такий в нас з нею контакт, мадам Тельма, що каже, мені подзвонили з бюро і сказали, що ви приїдете тільки на годину працювати, але можна я вас попрошу, тільки між нами, можна ви залишитесь ще на годину до 13-ї години? Я, звичайно, погодилася, бо в мене там буде все одно одна година перерви. Тобто я, як зазвичай, відпрацюю 2 години, а в бюро мені поставили 1 годину. Я це до того, що... Та нічого до того, просто такі робочі моменти. Єдине, що ця мадам Тельма, якщо ви дивитесь мої відео, ви пам'ятаєте, що в мене була там історія, коли її чоловік, <laughs> як з'ясувалося потім, в нього просто не було готівки мені доплатити за додаткову годину. Вона зі мною попередньо домовилася, її не було вдома. І чоловік знайшов вихід, подзвонив в бюро і сказав, додайте там годину, будь ласка, я заплачу потім чеком. Власне, мадам Тельма, ну, вона розумна жінка, вона розуміє, в чому взагалі мені тоді сенс в цих підробітках додаткових. Вона пише одразу в повідомленні, що я буду вдома, це тільки між нами, дуже прошу. І там дякую, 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 вона мені написала. Так що завтра в мене буде такий ось готівковий підробіток на одну годинку. Така історія. Так, ну можна я ще трошки побубню, тому що в мене є такі певні підозри, ну, не, про які там я думаю. Оця тема з тим, щоб скоротити мені години, почалася, мені так здається, наскільки я прослідкувала, з того моменту, коли я своєї шефині принесла Господи, зарплатні рахунки, бюлетень, як це французькою називається, свій, свого чоловіка, для того, щоб вона, як я думала, буде перераховувати їдальню, точніше оплату їдальні, які там пільги чи нам дозволені, чи ні. І тут, мені здається, в той момент вона оприявнила, що в мене доволі висока зарплатня виходить. Якраз я принесла за той місяць, коли я найбільше працювала. Ну, 1800 євро там, здається, було, так. І вона... Чому я так думаю? Тому що вона зауважила, що у вас дуже гарна зарплатня, дуже гарна. Ну, типу, да, пільги вам не дозволені, не підпадаєте ви під пільги, але ну, у вас дуже непогана зарплатня. Це для Франції це висока зарплатня, вона мені пояснює. Я кажу, так, я знаю. І вона мене ще запитала, яка зарплатня у вас була в Україні? Ну, я і тоді намагалася там своєю ламаною французькою пояснити, що в Україні останні роки були такі перепади з курсом євро, курсом долара. І якщо, ну, а так як в мене зарплатня була в банку, в державному банку, в мене була в гривнях, тож буквально там в два рази падала. В одномоментно в євро, якщо рахувати, то зарплатня падала в два рази. Ну, звичайно, менше набагато вона була, ніж тут прибиральницею я отримую. І мені чомусь здається, що саме після цієї розмови стали отакі моменти відбуватися, коли вони зменшили мені кількість годин. Не те, щоб вона там щось мала, ну, я там не підозрюю, що вона має якісь претензії до рівня моєї зарплати. Скоріше за все, вона, можливо, не підозрювала, скільки саме годин я працюю на місяць. І зрозуміла, що, ну, при мінімальній годині, так, при мінімальній оплаті погодинно, чому в мене така зарплата. Вона зрозуміла, що мені ставлять забагато годин. Мабуть, це з цим пов'язано. Bonjour! А? Власне, це була курильниця, так звана, як я її називаю, людина, якій я присвятила стільки свого часу і сил на те, щоб підтримувати ідеальний порядок в її соціальній квартирі. Мені каже, ти запізнилася на 10 хвилин. Я тебе прям порахувала, коли я мала прийти. Менше з тим. Ну, я так відмітила. О.
Така безмежна вдячність тепер переростає вже такий більший контроль, більше вимог. Ну, така типова людська реакція, коли хочеться більше мати всього кращого і більшого. Менше з тим, це я просто зазначаю. Після цього в мене ще було 1,5 години, коли я возила на фізіотерапію. Мадам Франсуа, здається, я про це говорила, вже нічого не знімала, врешті так день і закінчився. Цілком звичайно. Діти вдома були вже ще о 18-й, як тільки я повернулась, буквально через 30 хвилин був урок французької онлайн. Була нова там вчителька, знову з ними знайомилась. І перед цим повернулася з баскетболу, теж задоволені діти. Я думаю, що все в нас складеться, будуть вони відвідувати раз на тиждень, лише в середу, о другій половині дня. Тож ось такі в нас справи, такі в нас новини. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, ви залишаєтесь на каналі і побачимося з вами в наступному відео. Так, не забудьте поставити вподобайку, будь ласка, бо я вже готую наступний влог. Бувайте!